Ціль мого перебування сьогодні в міністерстві – це є подача заяви про скоєння злочину і відкрито сфальсифікування акту фінінспекції проти державного підприємства «Укрпошта». Я вважаю, що дані, викладені в акті, були сфальсифіковані, і всі решту свої думки по цьому питанню і конкретні обставини справи я виклав у заяві. Взагалі, що передувало моїй подачі заяви, це була передача Савіка Шустера, на котрій виступив пан Гордієнко, колишній керівник Держфінінспекції, де він вказав неправдиві дані щодо зловживань на підприємстві УДППЗ «Укрпошта». Взагалі, під час проведення ревізії від нас прямим текстом для голови ДФІ вимагали хабар у розмірі 100 тисяч доларів для того, щоб зробити правильний акт, як нам про це говорили.